Я відпустив тебе, що не будем зустрічать зорю. Я відпустив тебе, я в безодню вже падаю. Я відпустив тебе, і вже не треба нам більше слів. Я відпустив тебе, в нашім коханні наша згорів. Без твого кохання моє серце наче камінь, без твоєї любові тяжко дихати то вже важко. Щось у нас тоді зламалось, зникла вся наша радість, і немає вже повітря, і не вистачає світла. Я відпустив тебе, і вже не будем зустрічать зорю. Я відпустив тебе, і я в безодню вже падаю. Я відпустив тебе, і вже не треба нам більше слів. Я відпустив тебе, в нашім коханні, на жаль, згорів. І нічого вже не буде, я про зустрічі забуду, наче наші вже позаду, не простять вони нам зраду. Зорі нам тепер не світять, почуття гуляє вітер, може тому відпускаю, що дійшов уже до краю. Я відпустив тебе, і вже не будем зустрічать зорю. Я відпустив тебе, і я в безодню вже падаю. Я відпустив тебе, і вже не треба нам більше слів. Я відпустив тебе, в нашім коханні, на жаль, згорів. Я відпустив тебе, я відпустив тебе, і нічого вже не буде, я про зустрічі забуду, ночі наші вже позаду, не простять вони нам зраду. Зорі нам тепер не світять, почуття гуляє вітер, може тому відпускаю, що пішов уже до краю. Я відпустив тебе, і вже не будем зустрічать зорю. Я відпустив тебе, і я в безодню вже падаю. Я відпустив тебе, і вже не треба нам більше слів. Я відпустив тебе, в нашім коханні, на жаль, згорів. Я відпустив тебе, я відпустив тебе, я відпустив тебе, і вже не будем зустрічать зорю. Я відпустив тебе, в нашім коханні, на жаль, згорів.